Найультимативніший спосіб завжди бути з інтернетом. Всім привіт! З вами Дмитро і ви на каналі Алло. Сьогодні буде огляд на Starlink. Це той спосіб, який завжди будь-де забезпечить вас інтернетом. В минулому відео, як бути з інтернетом без світла, ми мало згадували про Starlink, бо цей продукт заслуговує набагато більше уваги, бо він забезпечить вас інтернетом за двох умов: небо над головою і електроживлення. Але як Starlink працює в наших реаліях, як його налаштувати, яка швидкість інтернету, який пінг і взагалі чи працює він з квартири? Давайте про це все дізнаємось. Але для початку розберемось, що таке Starlink. Це найтехнологічніший супутниковий інтернет, який реалізовано за рахунок знаходження на низькій земній орбіті на висоті біля п'ятисот п'ятдесяти кілометрів від поверхні групи із більше ніж трьох тисяч супутників. Через знаходження на такій висоті зв'язок наземної станції із супутником відбувається з затримкою всього в двадцять мілісекунд, що набагато швидше вже існуючих аналогів. До речі, вночі ви могли й самі спостерігати супутники Starlink. Якщо помічаєте в небі ряд яскравих крапок, які рухаються по одній траєкторії, це не ен ел о, це Starlink. Що ж, ми розібрались, як працює Starlink. Час переходити до станції. Перше, що потрібно розуміти, коли придбаєте Starlink, його коробка має немаленьку вагу і розмір. А в самій коробці знаходиться металева підставка, приймач супутникового сигналу і роутер, через який і живиться антена. Ось це і є роутер Starlink, але в ньому немає стандартного Ethernet порту. Так, вам не вийде підключити по дроту ні комп'ютер, ні свій роутер, наприклад, з Wi-Fi шість. Потрібно купувати окремий Ethernet адаптер. Антенна Starlink з'єднується з роутером через спеціальний кабель, який має довжину двадцять три метри. Саме він через роутер живить антенну. Його довжина дозволить встановити антенну в зручне для вас місце. Та можете не перейматись, Starlink захищений від дощу і снігу. І прийшов час налаштувати Starlink. При покупці в магазині Алло вам дадуть логін і пароль, з яким вам потрібно авторизуватись на сайті Starlink. Для цього ви заходите на сайт starlink крапка ком, натискаєте три риски та вводите дані. Після чого у вкладці Home змінюєте електронну адресу і номер телефону на свій. Потім натискаємо кнопку Update Payment Method і змінюємо дані карти на власні, після чого натискаємо кнопку Save Payments Method. Далі в вкладці Home натискаємо кнопку Manage, знаходимо кнопку Activate Starlink і підтверджуємо активацію. В цій вкладці можна призупинити роботу сервісу чи зовсім скасувати. І саме зараз ми вже можемо йти на відкритий простір, бажано, щоб це був дах або двір без перешкод, дерев чи інших будівель. І дуже просто збираємо Starlink та підключаємо до джерела живлення на двісті двадцять вольт. Після підключення до мережі Starlink буде десь п'ятнадцять хвилин змінювати своє положення за рахунок вмонтованих моторчиків, після чого вже можна отримати доступ до інтернету, але перед цим Потрібно налаштувати мережу Wi-Fi. Щоб це зробити, підключаємось до Wi-Fi Starlink, встановлюємо ім'я та пароль від станції, а потім в додатку заходимо в свій аккаунт Starlink, який ми змінювали на сайті. Додаток Starlink може запропонувати пройти калібровку. Для цього вмикається камера на смартфоні і потрібно збирати зелені кружечки на небі. І якщо все зробити правильно, ви отримаєте доступ до інтернету. А щоб транспортувати станцію Starlink, вам потрібно зайти в пункт Setting і натиснути кнопку Stop. Ну і останнє, що вам потрібно знати. Якщо ви хочете підв'язати станцію Starlink до України, потрібно написати в підтримку або через мобільний додаток, або через сайт. Якщо цього не зробити, з вас буде стягуватись абонплата у валюті тієї країни, до якої підв'язана станція, тобто може виконуватись подвійна конвертація. І давайте переходити до тестів Starlink, яку ж він має швидкість. На відкритому просторі показники швидкості завантаження досягали ста п'яти мегабіт в секунду, що на рівні високошвидкісного дротового інтернету. А ось швидкість вивантаження не дуже висока, близько п'яти-десяти мегабіт в секунду. Але цього вистачить, щоб повноцінно працювати, дивитись фільми чи відео на YouTube, навіть обираючи якість чотири ка ейч ді ар чи навіть грати в онлайн ігри. Як ви бачите, Starlink – це дійсно універсальна річ, яка дозволить отримати високошвидкісний доступ до інтернету незалежно від мобільної мережі чи домашнього інтернету. Головне, щоб було чим його заживити. А ось скільки електроенергії він споживає. В мене в середньому виходило сорок п'ять ват, тобто EcoFlow River два Max ємністю батареї в п'ятсот ват вистачить, щоб живити Starlink приблизно сім-вісім годин. Але якщо у вас приватний будинок, ви можете заживити Starlink від генератору, який ви, звісно ж, встановили згідно всіми правилами безпеки. Тоді доступ до інтернету обмежується лише наявністю палива. Та не всі ми живемо в приватних будинках. Багато людей, особливо з ай ті-індустрії, задумуються над придбанням Starlink в квартиру. Чи буде він працювати? Якщо його просто встановити всередині квартири біля вікна, цього буде недостатньо для якісного сигналу. Є шанс, що Starlink буде працювати, якщо у вас відкритий балкон і верхні поверхи будинку, але якщо ви в звичайній квартирі, вам потрібно його монтувати на зовнішню стіну, бажано подалі від стіни, щоб Starlink міг без перешкод вловлювати сигнал супутників. Тож Starlink – це дійсно той девайс, який прийшов до нас з майбутнього. Він забезпечить вас високошвидкісним доступом до інтернету будь-де. В лісі, в горах, десь на кемпінгу чи березі річки. Головне його заживити. І на цьому все. Дякую, що дивились це відео і ще більше дізнались про способи залишатись з інтернетом без світла. Ставте вподобайку і до зустрічі у нових роликах. Бувайте!